Я хотів ще запитати про Сілію Флорес, дружину Мадуро, яку доставили до Сполучених Штатів разом з, власне, Мадуро. Її також в чомусь звинувачують, і хто вона взагалі така, бо, ну, я так розумію, що її привезли не тільки тому, що вона там десь поряд з Мадуро спала, і, ну, щоб не залишати свідків, скажімо так.
Так, дійсно, арешт Силії Флорес не пов'язаний тільки з тим, що вона є дружиною Ніколаса Мадуро, і коли спецназ прийшов, то вони були разом. А насправді, задовго до цього проти неї, як і проти інших найближчих таких найчільніших осіб чавістського режиму вже під час Мадуро та було введено санкції різними країнами, зокрема, насамперед навіть Канада, та це ще було у травні 2018 року. Після цього санкції були також продубльовані вже Сполученими Штатами, і загалом вона має також дуже таку тривалу кар'єру, залучену до побудови утримання чавістського режиму. На свого часу вона ще була в команді адвокатів, які захищали Уго Чавеса в 90-х роках через і сприяли його звільненню з в'язниці після того, як він намагався здійснити військовий переворот у 92-му році. Тобто, як бачите, да, це дійсно особа, яка стояла ще, по суті, у витоків всієї цієї історії. Ну і пізніше вона була залучена і до політичного керівництва цієї так званої боліваріанської революції, коли Уго Чавес прийшов до влади, була неодноразово обрана до парламенту Венесуели. Ось була і на посаді генерального прокурора країни, і тому дійсно список тих речей, до яких вона була залучена, він дуже великий, да? Навіть говорячи про посаду генерального прокурора, час якої вона була, безпосередньо була пов'язана з тим, що відбувалися арешти, переслідування там опозиції, громадян країни. Так само є факти її причетності до тієї самої наркоторгівлі. Тому її арешт став логічним підсумком, по суті, її діяльності і не пов'язаний виключно з тим, що вона там дружина Мадуро і, скажімо так, потрапила та от незаслужено.